Уважно дуже. Кстати, чого цей мем ніхто не подивився? М. Ну, це Ріли. У мене кон- раніше був канал, то у мене було там більше, ніж зараз відео. Кстати, історія моєї житті це повністю правда. О, воно. О, що? Ну, ось його назва. Е, Дужки обов'язково. То у нього менше відео. То хоч я в нього, хоч у нього колись було більше, ніж у мене, то я його перегнав. Тому що я Годжо. Ладно. Велике дякую за перегляд. Кстати, я, я знімався в його відео. Ну, хоч ми тут багато шутили самі про себе. Точніше, але це була по- просто шутка. Ну, коротше, можете на нього підписатися. І Єгор, ти, м, якщо ти це дивишся, то можеш мене теж ставити відео. Ладно, всім пока і велике дякую за п'ятдесят шість підписників. Всім пока!